Ну от вони. Такі осінні гриби, які щось пішли трохи в ріст. І це ми так починаємо наш осінній сезон. Там от. Плай щось там знайшов. Ти, плаїсько. Плай, що ти знайшов? От. Який <laughs> літній. Ну давай його видеремо. То ми на цьому місці кидали їх у пропасть того року. Закриваємо хатку. Ну і що? Ну і що? Брати таке, не брати. Це воно в лісі красиве, а додому принесеш пляцок. Привіт, товариство! Ну от починаємо наш гірський осінній сезон. Це є сьогодні неділя. Свято професійне, в тому числі й моє. Ну і так от святкую. Так вже по всій інформації було видно, що там в Польщі гриби пішли, надвірні гриби пішли. І так вони з усіх сторін сюди підбираються. Ну і вирішив провірити. Ну от, уже щось є. Оце ось. Отаке. Сподіваюсь, ну, стандарт в мене колись все було 24 гриби, це колись на початках це була норма. Ну, зараз трошки норми інші. Ну, подивимось, що наберемо. До роботи. От оцей. А чекай, там позаду є гриб, я там його покажу. А, зараз. А цей. Ну, диви, який гарненький. Ну і оці беремо. Беремо. Мишка їх їсть. Нічого. Але низ білий. Низ білий, верх чорний. О. Десь який. Бачиш. Підгризала, підгризала, щоб він упав. <laughs> Та й зверху трохи гризли. Ну, та є таке. Йдемо до роботи. Що тут ще? Чистити нема що, то само собою, зрозуміло. Ось такі гриби ростуть на узліссі, бач. Зараз ми ним займемося. Ось він такий. Але що інтересно, росте на сонці, а не засмаг. Значить, що? Він виріс досить швидко. Цей грибочок.
Отакий. Зараз ми його чікнемо і подивимось, що там робиться. А там робиться все чисто. Я ж кажу, значить, він виріс швидко і хробак, навіть якщо він десь є, не встиг його. Ну, це є надія, що будуть грибочки. Так, місце загорнули, корінці прибрали, а гриб у сумку. Що ти там, знайшов гриб? Ну ти, друг. Дивись. Ох, красивий. То є гриб. Але то грибочок. Ну, ай, такий. Що ти там фучиш? О, о, той мишу там. Але то гриб. Дивись. Сила. Лайка, диви, який гриб. Бачиш? Ти таке не їш? <laughs> Але то гриб. Так, що він тут у нас? Іть, червивий. Нічого, ми високо обрізали. Бачиш, а цей засмаг. Цей довше ріс і його хробак узявся. Але нічого. Основне, що красивий. Так, це пропасть. Це сумочку, яка повниться. Ну і йдемо далі. Сьогодні отакі засмаглі одинаки, бачите? Проти сонечка. Але гарні всі, красиві. Десь один в один. Так по одному, по одному. Та й буде. Такі буреломи тут. Дивись, завали. Лай, бач, які завали. І де той гриб має тут сховатися? Де він має рости? Каміння розпікаються на сонці. Нема грибів і все. А він отут. Бачиш, де? Він отут.
О, сховався. Ну що, дістаємо друга. А, красивий. Ого! З глибини карпатських руд. Є. <laughs> Що там? Ой, там ще один. А, хлопці поховалися. Партизанка. Так. Зараз почистимо, подивимося. Ну, тут цей наш грибочок. Бач. Такий. А пахне. Ой. Всі кажуть, осінні, осінні. От, а він пахне літнім, вони такими дощовиками пахнуть. Дуже гарно. А потужний, а важкий. Ну, все як положено грибу. <laughs> Окраса. Окраса сьогоднішнього походу. Супер. Ну, питання в кількості, але і то добре. А от я, ну, цей більший гриб завжди бачиться спочатку. І тут уже крутився, крутився, ну і ще нарив. Вже підростаюче покоління. Ось цей грибочок. А це біля нього був оцей, приліпився. А такий притиснуло його. Але тут діти підземелля ще є. Дивись, яке росте. Дріботина. Дріботина росте. Слимак то їсть, цей один сперх, а цей. О, цей теж не такий щось. Не дали би йому вирости слимаки. Ну, тим не менше, грибовисько зародило. І я думаю, що ще буде. Плай, що ти знайшов? А? Що ти там знайшов? Ми такі не беремо. Це підосиновик, він же ж червоняк, він же ж козар. Одним словом, дерев'яний гриб. Ми коби білі ті з'їли, що маємо. А не то, що якісь козарі. Попав на розсипи лисичок. Там збираю, друг мені допомагає. Мій. А лисички такі вже досягли максимального розміру. Вже такі лисиці.
Диви, який. Який здоровенний. Давай я насмикаю. Потім буду чистити. Та що там чистити? Чик-чик, відрізав. Відрізав ніжку. А, то такі. Це лисиці є. І це не ці, то є аметистова лисичка, вона більша. А це всі такі справжні лисичка, як кажуть, оригінал. Ну що, з тими лисичками процес дуже простий. Корінчик, бо ті потім то болото дома не відчистиш. А тут ще поки воно нічого нема. Так, десь. Корінчик відрізав, трохи якесь листя забрав. У мене є десь відео там саме про лисички. Я там самі лисички збираю. Там. Ну, смачний гриб. І відео в мене є про як лисички смажити. Там в сметані. Якщо більшість грибів я люблю на олії підсмажені, на маслі, то лисички саме смакують мені в сметані. Так. Ну і так само, як білі гриби, то нема що, я знаю. Мені не подобається, як то накидано в лісі. Хтось прийде, він свої гриби знайде. А тут, щоб і нема, щоб людину не нервувати. О, все. Що, там щось є? Що там є? Так. Там, отам ще виросте, так? На другий раз. І там виросте. Ну добре, посунься, друже. Ми подивимось, що вже виросло. Лайка, дивись, що там? Бачиш? Ага. Тікай. А диви, які молоденькі, парочка. Ну щось росте, не тільки маяки.
О, красені. Такі бочечки. Зараз. А ну, ще подивимось, що тут є, які бочечки. А який він мав вирости. Такі от мали вирости. Більшенькі. Ну, але це щось подібне на гриби. Добре, йдемо ще одне місце глянемо. Я так з цими грибами в руках і ходжу кругом. Ще до сумки не дійшов. І щось тут є. Ось такий. Ну, це вже маячок. Але гриб, гриб. Треба ж хоча б розряд юніора здати. Плай знайшов гриб і не віддає. Каже, що віддасть тільки за бублик. А бублики скінчилися. Так? Плай, бубличок. Ти знаєш, що таке бубличок? Ага. Не надуриш. Не надуриш тебе і все. Якби мав в руках бублик, то би встав. А ну, ну. Встали, встали. А нема бублика, а нема. Ну то що, віддай гриб, Плай. Плай. Чекай. А ти його вже друлив. <laughs> Ха, ти, друже. Отак гриби по лісі і валяються. Так? Ти знайшов? Молодець. От ще парочка. Біля того, що Плай знайшов, це добре. Це значить, вони пішли. Так, ну, ми їх і також такі. Такі. Саме такі, як треба. Ой, відломилася шляпочка. Буває. Добре, а ну зараз глянемо ще тут збоку. Плай продовжує знаходити гриби. О, диви. Цей мені вже даєш, так? Оцей даєш, так?
Можна брати вуйку. Все, ще один бубличок заробив. Так? І тут, так? І тут грибочок. А такі вже гарні-гарні. Бач, що то значить не лінуватися, заглянути в потрібні місця. Так. Так, оце ми там в корчиках набрали. І тут же ж поруч, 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 поруч. Ось такий красень, бач. Зараз ми його будемо брати. Ну що, знайшли би от оцих. Раз, два, три. З одного почалося, два, потім ще два. Ну і от то є гриби. Красень. Ой. Так прямо ним дихаєш так. Дивись, який, бачиш. Так, і що? І от ще побачив малесенький. Нічого, малесенький треба забирати. Там грибниця собі нове. Нове вистрілить. А так або зіпріє, або зберуть без тебе вже. То таке. Так, ну і що? То так непогано, може цілий день ходити, а потім отак узяти і таку сімейку знайти, правда? Ну, от такі почищені. Цей. Ну, засмаглий він довго стояв. Оці темні вже довше стояв, і хробаки заплодились в ніжці. Ці так з перемінним успіхом. Тобто, якщо швидко виріс, хробаки ще не довідались, значить не червивий. Ну, нормальна купка. Приємний сюрприз на завершення. От наші грибочки з усіх сторін. А тут краще наперед виставив, то виставив. Там також ніц їм не бракує. Завершили ми з плаєм нашу епопею грибну на сьогодні.
Гарно погуляли, спокійно, нікого в лісі не було в неділю. Програму мінімум виконали. Та купка то є 3 кілограми, 30 штук тут. Ну, гриби є, знаєте, промислові, спортивні, ну, а це пізнавальні. Це ми розвідували, деякі що, деякі ростуть низами, верхами, так? Отак, отак ростуть. І ти знаходив гриб, так? І ти шукав гриб. І оленя слухав, ну, чемний був, чемний. Так що мінімум той, що замовляли, 24 штуки, ті юнацькі, виконали, та й добре. Ну, виглядає так, що гриби хочуть рости, почали рости, але вони так мали хотіти і почати місяць тому. Ну, щось цей рік все запізнюється, як воно складеться, тому що ще тиждень не буде дощу. В лісі не то, щоб так катастрофічно сухо, але здалося би дощу. Якби дощик був, він би їх раз-раз, вони би вискакували, вони би не червивіли. По якості бачили, які отакі от вже засмаглі, довше, чого вони такі, бо довше стояли. Вони більш ніжка червива, оце шляпка відломилась. А ці такі, що вискочили і раз-два виросли, там хробак ще не довідався. Ну, все попереду. Завжди все попереду. Ой, ти чую, <laughs> мало не впав, так? Що? Ти хотів щось сказати? Ну що, щастя, здоров'я товариству. <laughs> До зустрічі. До зустрічі. Будемо ходити. Куди ми дінемося. Правда? Ну, в нього свої собачі справи. Ще побачимось. Ідемо.